Наконец добрались до цієї бази. Двері зачиняються. Е, там хтось стоїть. Я піду провідаю. Так я стой, я з тобою йду. Ч... Чому? А если з тобою щось случится? Ладно, пішли, бо там хтось стоїть. Е, Жертва до мене йде. Ух ти. О-оу, це зомбі. Він ще й з пістолетом. О, він промазав, ха-ха. А! З ним було так легко справитися. Угу, не говори. Слава Богу, ми не пішли, а він на нас пішов. Ладно, я пішов. Так, стой, а я йди. Ти що, гіпнодентист? Ну, він пеню такий. Так. Все, ми прийшли до цього трупа. Угу. Так. А ця псина жива? Ні, мертва. Хм. Опа. Зомбарі. Два. Не тільки два. А й мифія. Стоп! Наший мелон? Наший мелон титан? О, ні. І ну йди сюди. Куди ти летиш, гадіна? А, в морду прям. І пуля прям пролетіла. А ну йди сюди. Блін, перезарядка. Я тобі допоможу.
На! А! Ой, сорян! На, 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 на. А! Нападать! Зомби, нападайте! У. Тик-дик. О-оу. О-оу. Що там таке? Що там таке? Чому ти мовчиш? Обкакатися. Чому? Тут бос гігант. Уйди, зомбі піца. Зомбі піца. О, ні, ми вдвоєм не справимося. Угу. І не говори, ми обоє не справимось. Кстати, да. Підмога. А якщо підмогу визвати? Ні, не поможе. Не поможе. Чому? Ну, не, пом... не допоможе, бо... Бо він гігант. І що, що він гігант? І що, що? Ну, так. Та де воно? Я еле його той раз знайшов, а це ні. Не найду я. Отого піськ. Бубурка. Ну, рілятина, де вонятина? Окей, бубік, бубік. Десь отут я помню. Десь отут. Якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал, то я швидко найду. Понятно, хтось не під... не поставив лайк. А? Прийдеться ще сім год шукати.
Так. Шукаємо. Шукаємо не шукаючийся. Воно не шукається. Ну, якби я, понятно, його підписав, щоб я міг прочитати. Семи років не пройшло. Рил. Рил. Ух тишка, вспышка. О-оу. О-оу. Що ви не ожидали, какашки? Йопсіль, мопсіль. Ідіть сюди. О, ні. О, ні. Ба. Спати. А! А! А, він мене, а, він мене кинув. Треба стріляти по ногам, щоб він стояти не міг. А, відпусти мене. А, а, він мене кинув. А, мої ножки. А, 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 а. М. Спати. А. Вироби свою пушку дурацьку. Ой, мої норенята. Де моя аптечка? Де? Есть. Игра недоделана. Ай, боляче капець. О, мої ноги. А, ай! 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 О, ні, мені боляче. Ай. Це. А, відпусти. Ай-яй-яй. Моя цяцічка. Кого ти ще цяцічкою назвав? Відпусти мене, псине. Е.
Або ігра пеніс. Я вирвався! Я вирвався із його рук гігантських. На, падай! Ех, на, на, на. Ай-яй-яй. Получай, ай. На, ай. Дищ. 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 А. На, зомбі. Піца. На. А. На, йди сюди, я тебе уб'ю. Блін, патронів. На. Е, на. На, я не дам, щоб ти мене укусив. На, ай, мої ножки. Уйди. А. У, О, гамняшка. Е, відпусти мене. О, ні, він мене откинув. Е, а, моя мордяка. Треба вколити аптечку. Апто... Блін. Сі- м- і- Отого м, м, дикарюгу треба вбити. Ах, він псина, ну йди сюди. А, на мене той каракатиця. Ай! Своїми тупими ногами на мене стала. На, ой, на, на, ай. На, на. Пень. Ой, чому лагає? Біжим, чому, чому? О, ні, в мене три патрона. Ладно, вже руками справлюся. Або візьму АВП, або пістолет, пістолет. На, ай, на, ай. Последні три патрона на нього потрачу. Все.
Все, я викинув пістолет. А ну, йди сюди. Та викинь його. О, наконец-то. Птеродактиль. Ай! А, ай! Ай! Ай, прям на пузо. В них є аптечка? Є. Аптечка. Ти нашу аптечку украв. Треба взяти пестик їхній і застрелити їх. Тільки головне собі по ногам не стрельнути, бо буде боляче. Слава Богу, в нас в мене є були запасні патрони, я їх перезарядив. Бу! Бу! Двері відчиняються, двері відчиняються. Забігаємо, пацани, забігаємо. Що ти? П. Що ти п? Какашка мелка. Ага, снайпера надумали вбить. Офигеть. Опять ми не встигли переодітися. О, какиші прийшли. Кидай зброю, або ми тебе уб'єм. А я і без зброї справлюся. О-о, на нас летить дурік. Відпусти! Відпусти. Ай! Ай! Моє тіло! Пацани, стріляй! А, він мене кудись узяв. Улітай. А! Не пихай на них руки! Ой! Ай, я заражаюся.
Мелоді! О, кусачка! Треба її вкусити. Кусь. Е, зомбі прокидаються. Не, приближай на них псина отака. А, він мене взяв і оттолкнув. Ай! А, моє тіло. А. Ой, він на нас кидається трупом. Ай! Він мене поранив. Ай, убери свої грязні руки. Убери. Ах, він пс. На, ей, ей. Ей. Нападаєм, що ми стали? Як ті статуї. Нападаєм. Зомбі-мутант, одійди. А, тут на нас зомбі напав. Він мене щас о- ойди, ногою толкну його. Та не мене ж толкну. Спати. Спати. А. Кого ти ще спати положив? Куди він мене взяти хоче? Ай! Боляче. Ай, хватить мене бити. А, тут зомбі. Він мене, слава Богу, не откусив. Спати. Блін, патронів нема. Ладно, руками доб'ю. На. Ай, на, ай, на, зомбі. Ай, по ногам. На. Ай, ноги. Ай. Ай. Аптечка. О, мої пат... Так, в мене десь граната була. Так. Достаємо. Що?
Кидаєм. Блін, треба одійти. А то мене зацепить. Думаю, такого розстояння б. О, пістолет, пістолет, він мені надо. Все. А! А! А, на мене труп упав. Киш отсюда. Ай, зараза. А я ще живий. Я ще живий. Завались. Завались, завались. Завались, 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 завались. На, на, на. А, зомби. Я ще живий. Я буду жити. Так, треба взяти нормально пестик. Тут же парочку патронів есть. Так, тёпаем, тёпаем. Ми всі зачистили тут, а от і ні. Ай, ай, ай. Щас треба стрельнути в нього. Ти поки стрельнеш у мене, вже будеш мертвий. Ай. Ай. Ну не забувай. Зич у мене есть. Ха-ха-ха. А що вона не дає йому притягнути нору? Є. Мої ніжки. Восстанавливаются. Ха-ха-ха.
Ой, мої ножки. Ну, зато я їх восстановив. Свої ножки, на яких я стоять вмію. А ви ні. Бо ви тупі ми. Нападаєм. О-о, на нас лети. Ну не на, на нас, а на на них. Е, Оце йокуро. Е, він кидається трупом. Ха, він лошара. Ей! Хамазілятор. А я тебе положу. Ай, спадки. Ай. Ай, моє тіло. Ай. Ай, ай, ай. Треба взяти пістолет. Тик найн десять. А ні, він мене щас уб'є. А ні. А ні. Оцей. Бом бі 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 бі. Бомби заложені. Бомб. Треба кинути на того психа. Кидаємо, кидаємо, пацани, кидаємо. Прийом, бос. Ми скинули на нього дві бомби. Три бомби. Скинули. Да, молодці. Так, ми полетіли, чотири бомби скинули. Біп, біп. Ей. Треба свалювати, доки не пізно. Тривога, тривога. Бах! Ой!
Треба тікати. Та не получилося. Треба тікати кудись подалі. Треба тікати.